Нагадаю, що Сирський – це учень генерала Хомчака, який, ви знаєте, що зробив в Іловайську, а Хомчака взагалі пролобіював на всі посади олігарх Коломойський, який і привів до влади Зеленського. Хомчак – це людина Коломойського, а Сирський – це учень генерала Хомчака. І Сирський повністю лояльний до Зеленського Єрмака. Будь-яку він може вбити мільйон людей, якщо йому накаже це зробити Єрмак. Уявіть, ларьочник Єрмак сидить, і він розпоряджається, як воювати на полі бою. Вони голосують на ставці, дають команди Сирському, і Сирський в обход Залужного йде, тому що він отримав повноваження напряму від Зеленського і Єрмака, і в обход Залужного він виконує наказ. І він буде робити страшні речі, дуже страшні речі. Тому вони хочуть його призначити. Нагадаю, що сам Єрмак, він публічно сказав, що всі військові рішення в Україні приймає ставка Зеленського, ставка Верховного Головнокомандувача, яка складається з людей переважно з команди Єрмака.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
З першого квітня двадцять четвертого року Зеленський фактично перестає бути президентом України. Все, срок його вийшов. Він вже не може бути президентом. Він стає в сіру зону. Так, він хоче продовжувати собі повноваження, але по Конституції вже ні. І Зеленський розуміє, що або він насильно залишається президентом, і його дії вже сприймаються як нелегітимні, або він передає владу голові Верховної Ради і вже не може проводити цю ставку Верховного головнокомандувача разом з Єрмаком, і Залужний фактично отримує повну владу як голова Зе Се У приймати рішення. Вже не може Зеленський йому наказувати. І Зеленський дуже боїться цього. Тому вони хочуть поставити Сирського і вже в телефонному режимі дзвонити Сирському, Єрмачок буде сидіти там в бункері і казати: так, ти Сирський те, те, те. Сирський буде казати: звісно, я виконую все, що мені скажуть по телефону Єрмак чи Зеленський, які вже не будуть при владі, але фактично будуть керувати Сирським. Звісно, що вони так не зможуть керувати Залужним, тому його потрібно для них прибрати будь-якою ціною.